Розбираємося, коли потрібно рахувати калорії на кето-дієті для того, щоб схуднути. Так от, для того, щоб худнути, на якій би дієті ви не знаходилися, кето, не кето, щоб худнути, нам потрібен дефіцит. Якщо на кето-дієті ви будете дотримуватися правила складання кето-тарілки суворо, будете із овочів віддавати перевагу зеленим і темно-зеленим листовим салатам, не зловживати горіхами, насінням та ягодами, ваша тарілка буде складатися переважно з якогось м'яса, риби та салату з оливковою олією, з насіньком, тоді вам можна не рахувати калорії. Дуже сумніваюся, що при такому харчуванні ви наберете більше 20 грамів дозволених вуглеводів на день. Якщо ж ви любите на кетодієті поласувати якоюсь випічкою, чимсь смачненьким, чимсь вже приготованим кето купленим, кето-френдлі продуктами, додати до свого раціону якісь овочі, які відрізняються від зелених листових салатів, тоді варто порахувати калорії. Ще один секретик. Рахувати калорії все життя вам не знадобиться, тому що якщо ви протягом 3-4 тижнів будете все підраховувати, вписувати в калькулятор калорійності, то ви будете вже знати, як виглядає той чи інший продукт і скільки вам його потрібно. Ще одна порада від мене. Рахуйте калорії хоча б декілька днів раз на місяць. Ви мусите розуміти, що ви не їсте менше калорій систематично, ніж потребує ваш організм для вашого базового метаболізму.